Доброго дня, мої любі! Пропоную вам вправи на розвиток уваги, пам'яті та мислення. Роздивись ці дві картинки. Що змінилося на нижньому малюнку? Так, з'явився капелюх та мушля. Тепер роздивись малюнки. Запам'ятай, які предмети знаходяться на якій фігурі. А тепер з'єднай предмети з тими ж самими фігурами. Перевіряємо. Молодці! Наступне завдання. Подивись на цей малюнок. В кошику лежить яблуко та вишня. А зараз в інший кошик треба покласти те саме. Вибери, що саме потрібно покласти в другий кошик. А покласти треба яблуко та вишню. Молодець, ти добре впорався з цим завданням. Наступне завдання. Назви предмети одного кольору. Спочатку назви червоні предмети. Це куб, кулька та гребінець. А зараз назви предмети жовтого кольору. Так, це відро, коло та банан. Правильно. А зараз назви предмети синього кольору. Це машинка, чайник, чашка. Правильно, молодець. А зараз назви предмети зеленого кольору. Це прапор, листочок та яблуко. Ви великі молодці! Ви впорались з усіма моїми завданнями. Я дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!